Попри непросту ситуацію в економіці, глобальні іноземні компанії продовжують вкладати кошти в Україну. Серед таких інвесторів один з найбільших європейських рітейлерів.
Нові концептуальні магазини одягу представила мережа «Метро Кеш енд Керрі Україна». В торгівельних центрах компанії у Києві та Львові від сьогодні запрацювали спеціалізовані відділи «Шафа». В мережі кажуть, для зручності клієнтів непродовольчі товари об'єднали в окремі великі зони, фактично магазини в магазині.
МЕТРО кеш енд кері Украина – это формат, где ты можешь под одной крышей найти абсолютно практически весь ассортимент. Когда приходят к нам клиенты делать свои покупки, они еще по дороге могут купить еще то, что им необходимо из одежды, для детей, для себя, там, для семьи и так далее. Наверное, вот в этом самая главная идея.
У «Метро» зазначають, концепція «магазини в магазині» базується на найкращому європейському досвіді і відповідає довгостроковій стратегії компанії щодо посилення позицій на українському ринку.
Уже в двух торговых центрах такой обновленный отдел уже работает, в Киеве, во Львове. Сегодня мы открываем еще, да, дополнительных три торговых центра, соответственно, три в Киеве, один во Львове. И постепенно мы раскатаем это до начала ноября уже по всей Украине.
В Україні «Метро Кеш енд Керрі» нині представлена 27 торгівельними центрами. За 11 років діяльності на українському ринку компанія інвестувала в вітчизняну економіку понад півмільярда євро.
У пошуках позитиву під час кризи маркетинг-директори зібралися на форум, де вчаться мислити як покупці та переформатовувати бізнес.
Восьмий форум маркетинг-директорів проходить з аншлагом. Цього року зібрав понад 3,5 сотні спеціалістів. Організатори пояснюють таку зацікавленість. Будуть вчити швидко переорієнтовувати бізнес та мислити як покупці.
Наша задача сегодня понять, что предложить людям, которые начали экономить, каким образом запустить экономику.
До створення форуму організатори залучили безпосередніх спеціалістів ринку. Зустріч проводять у новому форматі з можливістю персональної консультації досвідчених фахівців. Ті вважають, криза – вдалий час для стартапів та запуску нових продуктів.
Сейчас хорошая возможность компаниям перестроиться, сделать лучшее предложение для покупателей и перераспределить рынок.
Чтобы сделать продукт новый и сделать его более дешевым. И, как мне кажется, сейчас это основная задача.
Зі зменшенням купівельної спроможності найбільша боротьба брендів цьогоріч розгорнеться за полицю, переконані маркетологи. Тож вдосконалювати у першу чергу будуть зовнішній вигляд продукту. А покупців просять бути пильними, детально вивчати етикетку, аби уберегтися від недобросовісних виробників.